З подушечкою розібралася, з пальцями. Чувствую, що там щось є. Опа. В другу сторону, дуринта. А, все, ти вже зробила. Угу. А тут у нас оп, корм. Все? Не хочеш більше їсти? На перший раз? З цією головоломочкою. Все, WIOLETTA? Не поїш до кінця? Прям не вірю. Тут дивися, тут ми все вже опустошили, так? Тут у нас вже все пусто, так. Тут у нас вже пусто. Далі. Далі дивись, що мама тобі показує. Дивись. Дивись, доця, дивись. Раз, раз, раз. Тут теж раз, раз, раз. Все. Якось працюй. О, напрацювала. Тихенько, Елюсь. Зараз, Еля. Тихонько. Чекай, WIOLETTA доїсть і знімаю. Еля, чекай. Молодец, молодец, курочка, молодец, моя хорошая лялечка. Молодец. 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 Ілюся зараз. Віолетка доїсть тоді. Ой, ой. Ми вже ж гризти починаємо. Так і хочеться. Вона така до їди дуже розположена. Для неї їда — це культ. Люся, тихонько. Треба випустити Люсю.
Давай, давай. WIOLETTA, давай. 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 Коп-коп. Коп-коп. <laughs> Коп-коп. 6 місяців Віолетки нашій. Ось така кумедна, така кумедна. Дочка від Луни і Кроноса. Суперовська мала. На виставу вже йде цю суботу, перший раз в щенячках. Мала супер. Буде мати надію, що буде переможницею. Дві суки в класі. В щенках дві суки. І конкурент є. Ну нічого. Вона варта перемоги. Ще одна ячеєчка у нас закрита. Купили в Бідронки. Таке смішне. Просто так взяла. У нас багато тих головоломок є. Але ця просто інакша, і вона перший раз з головоломкою стикається. І вона так собі трошки покуражилася. А то ж з'їдає за хвилинку, за хвилинку, за яку хвилинку? За долі хвилинок з'їдає. WIOLETTA, тут ще є, дивися, тут ще, доця, тут ще одне місце. Спробую ще завтра дати, подивимося, як вона. О, знайшла. Порція, WIOLETTA, порція. Законних 35 грам. А то ніхто не давиться, ніхто не спішить. Кожна головоломка інтересна по-своєму. Ну все, WIOLETTA, все. Все, моя хороша, все. Не надо головоломку там гризти. Там ще є одна зернинка, забери її. І все, тут теж ще зернинка.
Все, Віолетка. Бачу ще зернинку, бачиш? Не до кінця ти з'їла хорошо. Десь тут була ще в нас зернинка. Де вона? Кудись поділася. Значить, ти язиком. О, є ще зернинка. М? Тут все пусто. Везде все пусто. Вже везде пусто. І тут пусто. І тут пусто. Везде пусто. Все, пограємося ще в обід. Подивимося, як тобі. Wioletta? Wioletta? Віолетка? Ну все, наїлася? Молодець, молодець. Соображалка працює. Молодець.